Божі чесноти. Божі чесноти – це чесноти, які направляють людину безпосередньо до Бога і підтримують її духовне життя. Всі конфесії визнають три основні: віра. Суть віри – впевненість у Божих обітницях, прийняття Його істини і присутності в житті людини. Міжконфесійне розуміння. Католики. Віра як чеснота, що спільно з благодаттю веде до спасіння. Православні. Віра – живий зв'язок із Христом, що проявляється в молитві та ділі. Протестанти. Віра – основний шлях до виправдання перед Богом, сола фіде, без неї неможливе спасіння. Біблійна основа – послання до євреїв одинадцять один, друге послання до Коринтян п'ять сім, два. Надія. Суть надії – довіра до Бога, надія на Божу допомогу і обіцянку спасіння, очікування вічного життя. Міжконфесійне розуміння. Католики православні. Спирається на благодать, допомагає переносити труднощі, зберігати стійкість у духовному житті. Протестанти. Надія як довіра до Божих обітниць і до Христа як Спасителя. Біблійна основа – послання до Римлян п'ять п'ять, книга Псалмів сімдесят, сімдесят один, п'ять, третє – любов. Суть любові – ставлення серця, що прагне добра Бога і ближнього, виявлена в діях. Міжконфесійне розуміння. Католики. Любов – головна чеснота, яка об'єднує віру і надію, проявляється у добрих справах і милосерді. Православні. Любов як плід благодаті керує духовним життям. Протестанти. Любов як прояв віри і виконання Божих заповідей, основа морального життя. Біблійна основа. Перше послання до Коринтян тринадцять тринадцять. Перше послання Івана Богослова чотири сім вісім.